Важливе місце у творчому доробку Олени Пчілки належить дитячій лектурі. Письменниця піклувалася про те, аби діти з українських родин читали книги рідною мовою. Олена Пчілка є автором багатьох дитячих казок: «На хуторі», «Хлопчик та ведмідь», «Сосонка», «Мишача рада», «Мар'їне багатіння», «Найгірші вороги», «Премудра приповість». Чимало її творів увійшло до відомої збірки письменниці «Годі, діточки, вам спать». Більшість із них раніше було надруковано у журналі «Молода Україна», а також у львівському дитячому щотижневику «Дзвінок». Письменниця також адаптовувала народні казки для кращого сприйняття дітьми молодшого віку. Так, у казці про коржика, більш відомої казка про Колобка, який утік від баби й діда, від зайчика й вовка, лисичка не змогла з'їсти головного героя, оскільки він під час тривалої мандрівки висох і став твердим. Дитячі твори Олена Пчілка підписувала просто і тепло «Бабуся». Її казки позитивні, мають значний виховний і пізнавальний потенціал. У них завуальовано реальні життєві взаємини, є народна мудрість і моральна ідея.